Вітаю вас, друзі! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Сьогодні я пропоную вам зв'язати ось таку п'ятку, п'ятка кутик, і як я її в'яжу, розкажу. Я в цьому варіанті розповіла, що я виділила чотири петлі, навколо яких робила прибавочки, так, і формувала п'яточку, але саме кількість петель може бути різна, тобто в залежності, як вам подобається, чи більш гостріша п'ятка, чи більш така більш плавніша. Тоді можна виділити і шість, і вісім петель, тобто дивитеся по своїй ситуації, пробуєте свої варіанти, як то кажуть, як кому подобається. Тепер я тут виділяла чотири петлі, і так в мене резинка два на два, тому в мене з однієї сторони вийшли прибавочки при лицеву сторону, а інші попри виворотню, виворотні петельки, бачите? І я для того, щоб в інші, в іншій шкарпетці було симетрично, так само роблю, тобто в мене виходить, що шкарпетка має передню і задню сторону, можна так сказати, тобто ліву і праву шкарпеточки. Ось так виглядає сама п'ятка, вона така більш гостріша, ніж інші. Сам механізм пров'язування: ми робимо прибавляння через ряд на четверту частину петель, тобто, якщо у нас всіх петель в мене отут сорок вісім, то четверта частина виходить дванадцять. Робимо дванадцять прибавлень, дванадцять, або якщо не дуже високий клин підйому, можна на дві петельки менше, я робила десять. Робимо прибавляння, а тоді збавляння робимо як в бабусині п'ятці. І ось виходить така п'яточка. Мені вона подобається, вона цікава, тож давайте я далі більш детально розповім, як я її в'язала. Всім приємного в'язання! Хочу вам показати, як я в'яжу п'ятку куточок, тобто яка вона в моєму розумінні. Так, в мене йдуть наперед, йдуть собі <laughs> петельки, і ось на задній стінці п'ятки ось в мене петельки. Будемо робити прибавлення. Так як в мене резиночка, я виділяю чотири петлі. І так, в мене тут двадцять чотири петлі саме на цій спиці, і я виділяю чотири. Тобто з однієї сторони десять і ставлю маркер, пров'язую, і з другої сторони десять буде маркер. Так, розпочинаємо. Я таки продовжую в'язати резиночкою, тобто все по малюночку, як в мене лягає, так, чотири.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так, тут я ставлю маркер, вішаю і роблю прибавочку. І прибавочка в мене буде лицевою за задню стінку з протяжечки. Ось таким чином. Є. Тепер чотири в мене п'ятки. Раз, два, три, чотири. Знову вішаю маркер, але перед тим, як його повішати, роблю прибавочку. У мене вона буде виворотньою за передню стінку. Для цього я ось так накидаю і пров'язую за передню стінкою виворотню. Єсть. Тепер вішаю маркер і пров'язую десять петельок до кінця. два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Петлі переду <clears throat> пров'язую без змін. І зустрінемося, коли я їх пров'яжу. І так, я пров'язала петлі переду, тепер перейшла знову на стінку п'ятки. Другий рядочок ми в'яжемо без змін. Всі петельки пров'язуємо по малюнку. І так, четвертий ряд. Будемо знову робити прибавочку. Пров'язуємо знову ж наші десять петель до маркера. По малюнку два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Переснімаємо маркер і робимо прибавочку з протяжечки за задню стіночку лицевою. Є. Пров'язуємо петлі, які в нас йдуть наче на п'яточку до наступного маркера. І перед наступним маркером ми робимо знову прибавлення лицевою за передню стінку. Накидаємо ось таким чином, перекидаємо ниточку і пров'язуємо виворотню. Ось, перекидаємо маркер і пров'язуємо наступних десять петель до кінця і в'яжемо далі по малюнку до кінця ряду. Наступний четвертий ряд ми пров'язуємо по малюночку, і в п'ятому ми ще з вами зустрінемося, я розповім, скільки зробити таких прибавлень. І так, п'ятий ряд. Будемо знову робити прибавочки. Знову пров'язуємо наші десять петельок до маркера.
Так, перезнімаємо маркер. Тепер ми будемо робити прибавлення. Так як ми в'яжемо резиночкою два на два, значить ми пров'язали два прибавлення лицевими, тепер будуть виворотньою петлею. Виворотня петля за задню стіночку. Прибавочка з протяжечки. Є. Тепер пров'язуємо всі петельки до наступного маркера. Знову ж по малюнку. Тепер у нас тут ми пров'язали дві прибавочки виворотніми, тепер у нас має бути лицева, але лицева за передню стінку. Ми її отак відтягуємо, ниточку. Акуратно, бо ця ниточка розшаровується, треба дивитися. Пров'язала прибавочку. Тепер переставила маркер і пров'язуємо петельки до кінця. І так чередуємо прибавочки в один ряд з прибавочками, інші ні. І так само дві прибавки лицевими, дві виворотні, дивимося по малюнку нашої п'ятки. Скільки ж повинно бути в нас прибавочок ось тут? Прибавочок в нас повинно бути як четверта частина петельок. Тобто, якщо в мене тут двадцять чотири петлі, це половина, четверта частина це дванадцять. Але якщо у вас не дуже великий клин підйому, можна зробити десять прибавок. Ну, це мінімум, тобто на дві менше. Тобто робимо десять прибавочок, а ви вже дивитеся, як у вас виходить, скільки вам потрібно, і зустрічаємося і будемо формувати вже саму п'яточку. Дівчатка, ми відв'язали нашу п'яточку, тобто прибавочки для п'яточки. Тепер будемо формувати чашечку п'ятки. В мене, я зробила десять прибавок, плюс чотири, в мене виходить між маркерами двадцять чотири петлі. Тепер я буду шукати нашу серединку, тобто ті чотири петлі, які, з яких починалося. Це в мене знову ж треба буде відв'язати десять петель, так? двадцять чотири мінус чотири, двадцять і відв'язуємо. Так, починаємо, пров'язуємо ті петлі, які в нас до маркеру, по малюнку пров'язуємо. Тепер перекладаємо маркер і пров'язуємо десять петель до серединки, до тих чотирьох петель, з яких ми все починали. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, тепер ось наші чотири. Тепер переходжу я, все буду в'язати лицевою гладдю, будемо поворотним в'язанням в'язати. Сама чашка п'ятки формується як в бабусині. Так, пров'язуємо ми чотири, три точніше лицевих, раз, два, три, три лицевих. Тепер дві разом пров'язуємо лицевою. Так, є. Тепер розвертаємо наше в'язання і першу ми знімаємо, не пров'язуючи. Далі дві виворотніх, раз, два. І далі пров'язуємо дві разом виворотні за передню стінку. Є. Знову розвертаємо наше в'язання. Першу ми не пров'язуємо, просто переснімаємо, пров'язуємо лицевою раз, два і пров'язуємо дві разом з е, лицевою, дві разом лицевою. Знову розвертаємо в'язання. Першу ми знімаємо, пров'язуємо дві виворотніх і дві разом виворотні, захватуючи петельки нашої стінки п'ятки, формуючи таку чашку. Знову розвертаємо і таким чином ми в'яжемо аж до маркера, аж поки не, не підберемо, не пров'яжемо всі петельки, які є ось на, на цій спиці, з цієї сторони, на цій до маркера. І так, ми з підібрали, тобто пров'язали по дві всі петельки, які ми були прибавили. Тепер ми можемо маркери забирати і в'язати далі по малюнку, тобто пров'язувати далі наші петельки і в'язати далі по кругу саме. Я маркери забрала і просто пров'язую, як в мене там лягають петельки, так в'яжу далі. До кінця по кругу ми вже сформували п'ятку. Не знаю, чи правильно ця п'ятка називається куток чи ні, але в моєму розумінні це п'яточка куток. Тобто далі ми просто по кругу в'яжемо вже далі шкарпеточку, не роблячи ніяких прибавлень, збавлень, тому що всі петельки, які ми з вами прибавили, ми їх збавили і <laughs> все, у нас сформувалася п'яточка. Якщо у вас виникають ще якісь питання по цій п'ятці, можете задавати в коментарях. Приємного вам в'язання!